Я думаю, це крісло вже хтось пробував реставрувати, бо одна з царг була зломана, а тканини на крісло вже не було. Скоріш за все, зломана царга і стала основною проблемою першого реставратора. Відновити стару було неможливо, тому я прийняв рішення використати частину дитячого ліжечка і зробити нову. Ширини не вистачало, треба було клеїти дві разом і відрізати зайве. Я ретельно зібрав стару царгу, щоб зняти з неї розміри та кути. Від цього залежало, чи зійдуться отвори на каркасі та сидінні. Тут важливий був кожен міліметр, і в мене це вдалося навіть не з першого разу. Після закінчення столярних робіт треба все поміряти на суху, без клею, бо потім вже не відірвати. Наступним етапом було зняття старого лаку, і я використав метод циклювання. Думаю, він найпродуктивніший. Грубою наждачкою знімаю залишки лаку та, підвищуючи зернистість, я готую деревину до тонування. Тепер черга сидіння. Шпателем нічого не виходить, тому беру болгарку з металевою щіткою і ретельно знімаю старий клей. На цьому вся брудна робота закінчена. Зараз я зроблю крісло знову м'яким. Поролон 20 мм, більшого тут точно не треба. Спеціальний клей рожевий, щоб контролювати нанесення. Найбільше уваги приділяю внутрішнім вигинам. Там він має триматися мертво. Другою проблемою реставрації була відсутність викройок. Такі крісла я вже робив, тому знаю, як вона повинна виглядати. Намалював лінії симетрії і приклеїв залишки відпрацьованих тканин. Потім відідрав і написав чистовик. Тонування деревини проводив бейцем від Арон. Лягає він рівно, не наслоюється, чудово підходить новачкам, а виглядає дорого-багато. Композитний каркас, в який не лізе скоба, це особливість цих крісел. Тканину можна лише приклеїти і зшити ручним швом. Контактний клей треба нанести на дві поверхні, дати підсохнути і потім з'єднати. Якщо ви з'єднали, то відірветься він лише з поролоном. Фінішне покриття з натурального шелаку. До речі, шелак – це екскременти комах, якщо ви не знали. Тепер я з'єдную сидіння з ніжкою чотирма гайками. Нова царга майже не відрізняється. Зараз крісло вже продано, вона поїхала в Словаччину, де в нього почнеться новий життєвий цикл.